Мій дипломний проєкт був на тему «Програмна реалізація мобільного застосунку для чатування з анонімними користувачами спільнот». Об'єктом дослідження було обрано процес анонімного чатування. Предметом дослідження були методи організації анонімного чатування, а також метою роботи розроблення мобільного застосунку, що реалізує можливість користувачів спілкуватись анонімно. Для досягнення поставленої мети було розроблено головне завдання. За результатами аналізу проблемної області та дослідження існуючих аналогів для вирішення проблемних питань ми сформулювали основні задачі для реалізування або функціональні вимоги. Ними були реєстрація користувача, авторизація користувача, обмін повідомленням з випадковим користувачем, обмін повідомленнями з другом, збереження користувача до списку друзів, управління списком друзів. Система дає можливість швидкого анонімного спілкування з іншими користувачами. При переході до чату дозволяє значно підвищити швидкість ідентифікації співбесідника та його ГІК-кодом. На цьому слайді ви можете побачити порівняння існуючих аналогів анонімних чатів. Основними критеріями для порівняння були обрані анонімність на початку користування, тобто чи вимагає сервіс на початку якусь авторизацію за персональними даними, електронною поштою, номером телефону, або ж просто доступна реєстрація за якимось внутрішнім ідентифікатором. Наступним критерієм було вибір персональної інформації. Тобто, чи потрібно на початку користування вказувати інтереси, цікаві теми, та чи можливо надалі контролювати розголошення цієї інформації. Також одним з критеріїв було урегульованість тематик. Чи відбувається контроль адміністрацією тематик чатування для забезпечення безпеки користувачів.
Наступним критерієм є адміністрування чатів, що потрібно для модерації та забезпечення безпеки користувачів. І останнім критерієм був, чи присутній платний функціонал в цих аналогах і чи вимагає він додаткових коштів, наприклад, розширення привілеїв користувача чи заборона демонстрації реклами тощо. З результатів порівняння можна зробити висновок, що в більшості випадків сервіси не надають повної анонімності, тому що під час бесіди користувачі можуть отримувати певну особисту інформацію та персональну інформацію один одного. А розширення функціональності до відеозв'язку в цьому випадку не сприймається як позитивне. Більш того, ряд аналогів не надає достатніх умов для підтримки безпеки користувачів саме під час чатування. Відсутні фільтри спаму та жаргонізми, відсутність заблокувати користувача. Та саме тому це є одним із причин, які можуть послужити скороченню аудиторії в подібних застосунках. Тому можна зробити висновок, що, не дивлячись на велику кількість засобів для анонімного чатування, ще є для анонімного чатування це залишається актуальною проблемою та достатність це залишається актуальною проблемою, і тому ще є можливість розробити застосунок, який буде долати ці недоліки. На п'ятому слайді можна побачити порівняння мов програмування, які були серед яких
Не треба зачитувати. Ви просто скажіть: наведено порівняльну характеристику мов програмування як мову обрано тето. І називаєте слайд, що зроблено стисло.
І по кожному іншому слайду так само, да, що максимально стисло. Будь ласка.
Добре, зрозуміло. Тут був зроблений аналіз мов програмування за критеріями. Критеріями вибору були швидкість роботи.
Вам же ж сказали, не треба зачитувати. Ви просто кажете: наведено порівняння, обрано тето. Наведено порівняння, обрано тето. Ми ж не ідіоти, ми все можемо прочитати самі.
Добре. На цьому слайді було порівняння середовищ розробки і була обрана Android Studio, тому що вона більш Удобна. Вона підходила за нашими критеріями. На цьому слайді ви можете побачити архітектуру системи анонімного чату, що був розроблений на основі предметної області. Використовується основний архітектурний паттерн MVC, Model View Controller. На цьому діаграмі представлена система класів, є основні
Та достатньо просто сказати, наведено діаграму класів. Ви переходьте на наступний слайд.
Тут наведено діаграму компонентів системи, як був сформований проєкт системи. І на цій діаграмі відображений стан процесу авторизації до мобільного застосунку. Тут на цьому слайді зображено
Графічний інтерфейс користувача. І переходьте на наступний.
графічний інтерфейс, це був Wire. І на цьому вже представлено розроблений застосунок за тим графічним інтерфейсом. Висновок.
Висновки наведено.